Служба безпеки України затримала у Полтавській області соратника колишнього нардепа Іллі Киви, який наводив російські гради на бойові позиції Збройних сил України під Донецьком. Він виявився місцевим депутатом. Про це повідомили в ес бе у на своїх офіційних сторінках. За інформацією слідчих, посадовець входив до близького оточення екс-нардепа від забороненої партії О Пе Зе Же Іллі Киви. І до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року неодноразово звертався до нього щодо вирішення бізнесових справ. Для отримання розвідданих про дислокацію українських військ депутат сільради обманним шляхом використовував своїх знайомих, які виконували бойові завдання на Донецькому напрямку. І під час дистанційного спілкування із військовими він вивідував у них детальну інформацію про місця їхнього базування та можливого переміщення на лінії фронту. Потім отримані відомості позначав на електронних картах і публікував їх на власній сторінці у Фейсбук, яку активно моніторили представники російських спецслужб. Таку інформацію агресор у подальшому використовував для коригування обстрілів позицій українських захисників, в тому числі зі ствольною та реактивною артилерією, зокрема градами. Крім того, зрадник викладав у соцмережі власні коментарі, в яких намагався дискредитувати командний склад підрозділів зе ес у. Провокаційні дописи посадовця неодноразово підхоплювали російські телеканали для підготовки фейкових сюжетів про війну в Україні. Наразі коригувальнику повідомлено про підозру у скоєнні злочину за статтями Кримінального кодексу. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Депутату загрожує до восьми років позбавлення волі. Крім того, перевіряється інформація про можливу співпрацю фігуранта з нардепом-втікачем Кивою після початку повномасштабного вторгнення ер еф. Варто зазначити, що ес бе у не вперше затримує соратників скандального екс-нардепа Іллі Киви. Зокрема, раніше такий самий випадок стався у Дніпрі. Там соратник Киви коригував ракетні удари по Дніпру. Він полював за локаціями українських систем пе пе о і був затриманий. Самого ж Киву підозрюють у державній зраді та зазіханні на територіальну цілісність України. Його оголосили у міжнародний розшук, а партію О Пе Зе Же в Україні заборонили. І з початком повномасштабного вторгнення Кива втік до ер еф та час від часу викидає відео із антиукраїнською позицією.